Тема збалансованого харчування цікавить багатьох, але не всі знають, з чого почати, адже її вивчення дійсно вимагає чимало часу. Так, на перший погляд, це досить складно, але головний секрет полягає в тому, щоб харчуватися максимально різноманітно. На жаль, не всі розуміють значення цього слова стосовно щоденної дієти. Тому давайте про все по порядку. Важливо розуміти, що крім основних нутрієнтів, білків, жирів і вуглеводів, наш організм потребує мінеральних речовинах і вітамінах, амінокислотах і насичених жирних кислотах. Якщо ви харчуєтеся неправильно, то організм випробує недолік цих елементів, що негативно позначається на здоров'ї. Однак не намагайтеся поставити собі діагноз самостійно, а здайте аналіз крові на вміст всіх важливих речовин. Мінеральні речовини. Основною особливістю мінеральних речовин є те, що вони не синтезуються організмом. У зв'язку з цим особливо важливо стежити за тим, щоб вони регулярно надходили з їжею. Обов'язково їжте яйця і горіхи, які допоможуть заповнити недолік цинку. Крім того, включайте в раціон морепродукти, адже в них багато калію і магнію, заліза і фосфору, марганцю і селену, жирні кислоти. Ще кілька років тому всі намагалися відмовитися від жирних продуктів, вважаючи їх шкідливими для здоров'я і фігури. Безумовно, вершкове масло і смажене м'ясо не кращий вибір. А ось рослинні масла першого віджиму, горіхи і жирні сорти риби допоможуть вам зберегти молодість і красу. Якщо у вас не виходить регулярно включати ці продукти в свій раціон, приймайте курсами риб'ячий жир. Клітковина. Виробники йогуртів переконують нас у користі різних біфідо і лактобактерій, забуваючи розповісти про те, що їх основною їжею є харчові волокна, які частіше називають клітковиною. Саме наявність клітковини в раціоні допомагає підтримувати нормальну мікрофлору і справлятися з такою проблемою, як дисбактеріоз. Робіть якомога частіше салати зі свіжих овочів, їжте фрукти і цільнозернові крупи, щоб отримувати достатню кількість харчових волокон. Вітамін. Вітаміни – це один з найбільших розділів про харчування. Для того, щоб отримувати всі вітаміни в достатній кількості, важливо вживати якомога більше ягід, фруктів і овочів, не піддаючи їх термічній обробці. Окремо хочемо виділити цільнозернові крупи і бобові, які стануть джерелом вітамінів групи. У рослинних оліях міститься вітамін Е, а в жирній рибі багато вітаміну А. Ці два вітаміни є потужними антиоксидантами. Як бачите, багато базові продукти можуть одночасно стати джерелами декількох потрібних для організму речовин. Постарайтеся, щоб саме такі багатофункціональні продукти становили значну частину вашого раціону.
Завдяки цьому секрету планування корисного меню на тиждень стане простіше і зрозуміліше. Далі ви знайдете ще 4 елементарних правила, які зроблять ваше харчування більш корисним. Відмовтеся від кухонної солі на користь морської або гімалайської, віддавайте перевагу цілим фруктам або смузі, а не свіжовичавленим сокам. Не виключайте продукти, багаті корисними жирами, помірна кількість горіхів, риби і рослинного масла в раціоні ніяк не відіб'ється на вашій талії. У першій половині дня їжте цільнозерновий хліб і крупи.